Знаю я в море книг і насолоду з цього маю. Бібліотека – мій бальзам, який я розумом сприймаю. Бібліотека – світ знання, тож люди йдуть щодня до неї. Тут і почуття, поради є, і є ідеї, абонемент, читальний зал, книжковий храм і центр культури. Тут затамуєш навіть дух, якщо ти ніжної натури. Цей дух незримо окриля, підносить нас до неба. А як зануришся в книжки, нічого кращого й не треба.
Бібліотека в нас одна. Студентський літературний театр «Глорія ХНУ» щиро вітає наукову бібліотеку та працівників з Всеукраїнським днем бібліотек і бажає Божої благодаті.
Хай найшвидше настане мир і піде звідси упир. Буде гармонія, спокійне небо, все славно, усе як треба. Але зараз іде війна. Та наступить хороша новина, що прийде до нас перемога і відкриється нам нова дорога!